Нічник дитячий бренду Polux. У нас їх два види. Всього в лоті буде двадцять п'ять таких гарненьких нічників. Значить, один у нас буде у формі такої тваринки рожевого кольору, а один у формі такої бджолки жовтого з чорними такими полосочками. Нічник у нас працює від двохсот двадцяти вольт, має потужність вісім, точніше нуль цілих чотири десятих вата і світло вісім люменів. Автовідключення, значить, у нас у, нічні, у нічника є датчик, він знаходиться понизу, і в цій, і в цій моделі ось один датчик, а ось другий. Він включається, нічник включається, коли виключається світло. Зараз я покажу, як саме це працює. Беремо нічник, підключаємо до живлення двісті двадцять та виключаємо світло. Наприклад, настала ніч. Зараз покажу, як вони працюють. Один і другий. Цей наш рожевий працює, якщо йде в нас більш затемнення, він яскравіший. І цей так само. Якщо більше затемнення, вони працюють яскравіше. От такі гарненькі нічники. В лоті їх буде двадцять п'ять штук. Ціна одного всього сімдесят п'ять гривень. Ціна лоту з двадцяти п'яти штук тисяча вісімсот сімдесят п'ять гривень. Ви їх можете замовити. Точніше, цей лот ви можете замовити в наших менеджерів, номера телефонів у шапці профілю. А також ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на наш TikTok, зберігайте це відео і пишіть коментарі, чи сподобався вам такий лот з дитячих таких нічників.